Сьогодні я хочу розповісти вам, як прорахувати і зробити замовлення за допомогою компанії DPD на нашому сайті. DPD – це такий собі аналог нової пошти, але в європейському масштабі. Це велика потужна компанія, яка доставляє по європейському континенту. Це автомобільна доставка. В них є свої склади, і доставка відбувається автомобілем. Тобто, якщо, наприклад, потрібно відправити посилку до Іспанії, то ми маємо розуміти, що за 2 дні вона туди не доїде, адже туди їхати декілька тисяч кілометрів. Тому це така собі альтернатива. Ну, вона відносно дешева, відносно того самого там DHL або UPS Express, але це досить популярна компанія, якою користується більшість інтернет-майданчиків Європи, з якими ми співпрацюємо. Отже, для того, щоб прорахувати вартість доставки компанії DPD, треба зайти на сайт компанії GlobalPost. GlobalPost.ua, я вже на ньому. Так, обираємо країну, звідки це Україна, обираємо країну куди. Будемо відправляти ми, ну, наприклад, давайте в Бельгію. Чи ні, давайте в Польщу. Так, Польща. Так, Польща. Значить, обираємо, це в нас буде посилка. Розміри є 20, 20, 20 і вага 1 кг. Окремо хочу додати, що за допомогою компанії DPD можна відправляти ліки деякі ненаркотичні, можна відправляти продукти харчування. Ну, в принципі, багато чого, що не можна відправляти, наприклад, тим самим DHL або FedEx або UPS. Так, далі ми ввели розміри, тиснемо розрахувати. Так, бачимо розрахунок. Так, у нас компанія DPD, так, значить, у нас посилка, розрахункова вага 2 кг, це автоматично підрахувалася об'ємна вага посилки за цими розмірами. Так, вартість посилки 1417 гривень, термін доставки 6-10 робочих днів. Термін доставки в нас вказується на сайті максимальний, більшість посилок загалом приїжджає набагато швидше. Так, далі нас все влаштовує, тиснемо «Замовити». Далі переходимо на сторінку оформлення, але перед тим ми маємо з вами погодитись з тим, що нам потрібен інвойс, і ми маємо ознайомитись з переліком забороненого до пересилання товару. Так, ми ознайомлені, відправляємо. Так, далі заповнюємо все англійською мовою. Відправник. Це я, так, місто Київ. Далі адреса. Так, адреса. Ой, я вибачаюсь, треба англійською ще раз. Так.
Так, індекс свій вказуємо, телефон свій. Так, імейл відправника наш вказуємо. Так, опис відправлення. Опис відправлення в нас буде, наприклад, сукня. Сукня одна штука. Так, отримувач. Відправимо ми її своєму приятелеві. Женя, привіт тобі. Так, Яковенко Євген, місто Варшава. Так, Варшава, вулиця Остробрамська, 101. Індекс 00010. Телефон. Так, і пошта. Пошту я Жені не пам'ятаю, але вказуємо свою. Так, важливо. Імейл, ой, телефон отримувача треба вказувати місцевий. Ніяких українських номерів телефона з Viber, WhatsApp тощо. Так, далі. Не зв'язувати зі мною, я впевнений в своєму замовленні. Як я планую відправити посилки? Я хочу, щоб кур'єр приїхав до мене по Києву. Так, Лушевського 14 моя адреса, вартість. Я оплачу готівкою, але я можу оплатити ще карткою прямо на сайті за допомогою сервісу LiqPay, або замовити безготівковий розрахунок для юридичних осіб. Для цього треба ввести код ЄДРПО, назву компанії, адресу. Тоді бухгалтер виставить рахунок нам. Так, розрахунок готівкою. Далі. Я прочитав та погоджуюсь з політикою конфіденційності і умовами надання послуг. Почитав, погоджуюсь, замовляю. Замовити. Так, далі що? Далі ми дивимося, що замовлення вже прийнято наше, і за декілька хвилин в пошту мені надійде ТТН, яку я роздрукую і віддам кур'єру разом зі своєю посилкою. Дуже вам дякую за увагу, бережіть себе. До побачення.